Зрив мирних перемовин Володимиром Зеленським та Путіним. До чого це призведе? До того, що два режими хочуть максимально знищити людей. От для чого їм зрив мирних перемовин. Ще раз нагадую, лише мій мирний план призведе до постійного миру. Я його вже оголошував, весь мирний свій план. Стосовно постійного в Україні миру з Російською Федерацією, з усіма нашими сусідами та партнерами. Стосовно того, що Зеленський визнав так звану спецоперацію в Курську, Курській області. Він свідомо виконує тези Путіна до останнього українця. До чого це може призвести? До негативних наслідків для України. Для прикладу, Путін може оголосити загальну мобілізацію, повну та тотальну. І Зеленський може це зробити. Ось для чого нібито міфічні українські солдати в Курську. Я вважаю, що жодних українських солдат там нема. Це все дипфейки Збройних сил Російської Федерації. Для чого ці два режими це роблять? Для того, щоб вас бити. З двох сторін конфлікту. Росіянам пропонують загинути за 20 тисяч доларів, українцям десь за 2 тисячі доларів. Плюс-мінус. Ось так, якось так. При тому, що так звані нібито успіхи, яких немає і не було, тому що Україна офіційно нікого не посилала в Курську область, нікого ніколи не посилала в Білгородську область і не обстрілює території Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, що українці не несуть жодної відповідальності за нелегітимний окупаційний режим Зеленського.
який вже втратив довіру українського народу. Тому пропоную Путіну на моїх умовах сісти за стіл перемовин. Відмова від перемовин призведе до ядерної катастрофи між Російською Федерацією та країнами Заходу, якщо Путін не погодиться на мої умови мирного договору. Це не ультиматум Російської Федерації, це є твердженням того, що двом сторонам конфлікту вигідно зробити ядерну ескалацію конфлікту. Їх мета – максимально утилізувати населення України, Росії, Білорусі і Європи. Вони всі працюють на Клауса Шваба. Хто не знайомий з ним, почитайте його книгу «Четверта промислова революція». Путін, Зеленський, Лукашенко, Захід роблять все те ж саме, що хоче Шваб. Вони всі заодно. Тому я вважаю, що потрібно на сьогодні відмежуватися від так званої офіційної влади в Києві і заявляти, що Україна не має ніякого відношення, підкреслюю, до обстрілів Російської Федерації чи Республіки Білорусь. Підкреслюю. Всю відповідальність на себе бере і вже взяв режим у Києві, який є внутрішнім окупантом. Чому? Тому що узурпував владу поза строки, передбачені Конституцією України. І ті, хто з українських силовиків використовує насилля і не виконує Конституцію України щодо дотримання Конституції України, щодо оголошення позачергових виборів президента, парламенту, зміни складу ЦВК, є такими ж внутрішніми окупантами, які служать київському режиму. Наша ціль сьогодні, я виступаю за перше, відміну поста президента.
Як перехідний період можна його залишити, потім ліквідувати цей інститут і пост. Також за позачергові парламентські вибори, а також зміни складу ЦВК України. А потім сідання за стіл перемовин з Російською Федерацією. Ми вважаємо, що Російська Федерація повинна припинити вогонь та покинути територію України повністю. Якщо вона не хоче, підкреслюю, ядерної війни, яка знищить все людство, підкреслюю, краще домовитися на моїх умовах, ніж не мати нічого. Уявіть, що завтра вас немає, і ваші кошти, влада нічого вже не варті. Подумайте над цим, путінські, хто керує Кремлем. Подумайте, як і Лукашенко, хай подумає над своєю поведінкою. Тому саме важливо сьогодні сісти за стіл перемовин стосовно постійного миру в Україні, в Росії, Білорусі і Європі. Ми вважаємо неприпустимим погрожувати будь-яким країнам світу ядерною зброєю. Також ми хочемо український народ нарешті навести лад у своїй країні. Те, що президент колишній України тимчасово підконтрольних Україні територій Зеленський скасував Конституцію і Республіку, ми її відновимо. Але вона буде мати іншу назву – Українська держава. І жодного відношення до Республіки Україна не буде мати. Тому на сьогодні важливо сьогодні позачергові вибори президента України, до Верховної Ради України, люстрація всіх кандидатів в президенти за всі роки та всіх партій, які балотувалися в парламент, та створення нових партій. І повна деолігархізація країни, повернення у державну власність всіх активів олігархів українських негайно рішенням суду.
Саме так повинно бути. Але на сьогодні кримінальна кланова мафія нам це не дає зробити. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ми маємо право на протест, ми маємо право заявляти на протестах щодо позачергових виборів до Верховної Ради України негайно, скасування воєнного стану, скасування повністю закритих кордонів з Євросоюзом і їх відкриття, і заборони їх закриття. Ось що потрібно нам сьогодні. І за що ми боремося вже сьогодні. Стосовно партії «Гарант» і її керівника, колишнього керівника підприємства «Укренерго», він пов'язаний з Коломойським. Це його друг. Так, вони правильно кажуть тези, але вас дурять, шановні українці, ця партія «Гарант». Чим вона вас дурить? Тому що це олігархічний новий проект. Не ведіться на подібні заклики стосовно того, що вони там щось хочуть зробити. По-перше, я вважаю, що така партія не повинна існувати сьогодні, як партія «Гарант». Підкреслюю, це друг Коломойського. Люстрація всіх друзів Коломойського, всіх, хто пов'язаний з Коломойським і олігархами. Саме так. І створення нової політичної еліти з українських праворадикалів, адвокатів, правозахисників, незалежних журналістів. Ось це майбутнє нації української. Ми вважаємо, що на сьогодні можна зробити перевибори та почати перемовини з російською стороною про постійний мир. Якщо російська сторона відмовиться від мирних перемовин, то Україна зможе вийти після перевиборів, підкреслюю, на території 91-го року і закінчити швидко війну за 3 місяці, підкреслюю. Те, що там Зеленський хоче якихось інших перемовин, це здача українських інтересів. Як того хоче Трамп чи Каміла Харріс до останнього українця. Трамп хоче вбити вас потім.
Щоб потім, через 4 роки після його президентства, він пішов і в Україні знову почалася війна з Росією. Тому дуже важливо сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією. Якщо Російська Федерація, підкреслю, не погодиться і не буде погоджуватися на мій мирний план, вона буде розбита повністю. Здаватись, підкреслю, Російській Федерації ми не будемо. І тому і не збираємося. Коли кажуть, ким і чим ми будемо воювати, підкреслюю, у нас достатньо ресурсів на сьогодні в Україні, щоб перемогти Путіна. Або Путін сідає зі мною за стіл перемовин, або програє і отримує те, що він не дуже бажає. А вся планета летить в пекло. Тому що Путін вирішив натиснути на червону кнопку по Сполученим Штатам Америки. Ціль Путіна і Штатів сьогодні знищити людство. Ми повинні це зупинити сьогодні. Це гірше, ніж Карибська криза відома, яка була у 60-х роках ХХ століття. Ми повинні розрулити цю кризу та перемогти. Звісно, перемовини України і Росії це не буде означати або поразки Росії, чи поразки України, чи поразки людства. Це буде означати закінчення воєн в Євразії назавжди. Підкреслю, назавжди. Але щось мені підказує, що еліти вирішили все давно за нас. Але я хочу переказати цим добродіям за океаном, які цим всім керують. Не дочекаєтесь, ми зламаємо всі ваші плани. Звісно, у вас є гроші, все у вас є. Ви думаєте, що слово слабкіше, ніж ваша зброя чи куля, або ваші БТР чи танки? Я вам так скажу, наша воля сильніша за будь-які танки, будь-яку ядерну зброю. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Донат в описі в шапці профілю до цього відео.
Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Це стосовно оскарження штрафів ТЦК та СП та інших справ. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує 700 гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для ЗСУ, якщо ви бажаєте служити в ЗСУ, коштує 700 гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо терміново, це коштує 500 доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут. Цікаво. Також продвигай мої ролики в тренди YouTube.
Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.